Зараз ви знаєте, яка критична ситуація у нас із-за провокаційних обстрілів загарбників, тому прийнято рішення на випадок найкритичніших ситуацій. У нас відбувається закупівля необхідного, тобто це будуть генератори, це будуть буржуйки, газові горілки, пальне, а також ємності для питьової води та пального. Зараз проводиться робота по визначенню старших та відповідальних осіб по будинках. Мешканці самі визначаються, тобто це комунікаційна особа буде, з якою можна буде спілкуватися та негайно вирішувати питання ці. Перші закупівлі відбулися, вже починається видача необхідного інвентаря відповідальним особам. Якщо ще не визначена в якихось будинках відповідальна особа, активні люди можуть звернутися, мешканці, до управління житлово-комунального господарства або телефон 753 48. Необхідно просто прізвище, ім'я по батькові, також контактний телефон, за яким ми можемо тримати комунікацію.
Найперше ми звертаємо увагу на першочергові потреби людей, тобто це світло, тепло, вода. Будинок забезпечується всім необхідним.
Що ще треба для життєдіяльності, для начальної?
Фонарь какой-то светодиодный.
Дадим фонари. Ну, мы ще будем кирпичи давать, будем еще будем давать доски.
Хорошо, что придумали эту идею. Удобно будет, потому что если не будет света, ну что ж, надо с телефона зарядиться. Хорошее дело. Спасибо.